Як підготуватися до відповідального турніру за п'ять годин, якщо ви любитель і цілий рік, навіть більше, не тренувалися? Отож, розкажу цікаву історію. З вами міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро, шаховий тренер. Ось відпочиваю і вирішив записати таке коротеньке відео. Ця історія ось сталася нещодавно. Учень не займався шахами більше, ніж рік, місяців п'ятнадцять, скажімо так. Ну, якісь там пазли вирішував, але це не заняття. Може, за весь час вирішив легеньких там двісті-триста пазлів, це, звичайно, несерйозно. І потім ми вирішили, що він прийме участь у турнірі у Манчестері. Турнір з призами. Здається, другий приз приблизно сто фунтів був, це рапід турнір був. І ми вирішили підготуватися, але у часу на підготовку було дуже-дуже замало. І тим не менш, нам багато чого вдалося. І результат учня – друге місце. І, чесно кажучи, у партії з переможцем турніру з десятого ходу оцінка була, починаючи плюс, мінус сім, тобто на користь чорних. І далі якийсь диван до останнього моменту чорні вигравали, але все ж таки в цейтноті програли. Ну, тим не менше, звичайно, коли людина не грає в шахи, не, не тільки не тренується, а й не грає в шахи такий е, великий, е, великий відрізок часу, то, звичайно, важкувато, і в перших партіях взагалі, взагалі можна було побачити е, дуже серйозну невпевненість. Е, але, тим не менш, завдяки, е, ну, скажімо, моєму тренерському досвіду, так, а він є, все ж таки вдалося е, нам е, в умовах обмеженого часу зробити, ну, можна сказати, все можливе. Як ви можете, якщо ви байдикували багато часу, і як посилити свій результат на турнірі, я можу вам розказати окремо. Я для цього запишу відео, воно буде коштувати лише символічну суму – півтори тисячі гривень. Але там будуть конкретні поради і лайфхаки, які сто відсотків вам допоможуть. Для замовлення цього відео звертайтеся по контактам в Ютубі на каналі Шахи з гросмейстром урочистістю різноманіття.